Які є у нас ремонтники?
Які є у нас ремонтники, друзі? Ось якраз перший ремонтник, який до нас заїхав. Коштувати він буде від 5 гривень. Дивіться, ось так він виглядає. Бачите? Тобто вставляємо крапельну стрічку, швидко затягуємо і все тримається. І ось такий ремонтник у нас є, який, звичайно, ви використовуєте, але це потовщений, такий дуже-дуже міцний, дуже такий важкий. Ось такий ремонтник, а коштує 5 гривень. Це є роздріб, і на гурті там аж до 3 гривень можна спускати, але це від кількості залежить.
А покажи, як на стрічку одягається.
Давайте одразу подивимося, як на стрічку. А давайте не просто на стрічку, а на білу стрічку. На білу стрічку від компанії «АгроВсесвіт» ще є на ребристу, бо, як то кажуть, а ребриста, значить, не налізе, значить, щось не так. Хочуть нас надурити. Дивіться, ніхто нікого не дурить. Беремо звичайний ремонтник з пакета. Ремонтник, як буде коштувати там 5 гривень, 3, 4,5. Коротше, від кількості буде різна ціна. Дивіться, по-перше, як легко заходить, дивіться, заходить, виходить, заходить, виходить. Перше, зайшло. Притримуємо руками стрічку. Все. Щолк, і все працює. Перше, так, працює. І інший ремонтник беремо, який теж до нас приїхав, коштує він так само 5 гривень. Комусь зручніше на кольцях, комусь зручніше ось такий. Беремо, відкручуємо. Відкриваємо нашу капельну ленту, ребристу. Вставляємо. Бачите, все налазить на ремонтник, не треба тут нічого придумувати. Опа! Показую вам. Нічого не випадає, все тримається. І, до речі, ні повітря не пропускає, ні воду не пропускає, дуже-дуже міцний.